Я наростила волосся. Ну, майже, майже зараз ми будемо цим займатися. В мене є ось такий пакуночок, який я замовила ось тут. Залишаю вам посилання. Давайте відкривати, дивитися. Перше саме волосся. Ось так моє волосся буде виглядати. А далі лежить саме приладдя, яким ми будемо нарощувати волосся. Ось такий є. Забула, як це називається. І ось така ось штучка. Ось ці штуки будуть кріпитися на моє волосся. І дуже класна листівочка "Сила в тобі".
Ну що, давайте починати. Ось це моє до, моя мама допоможе мені з цим ділом. Детальний туторіал, як це зробити, можете побачити у них на сторінці в Інстаграм. Ось такий результат я отримала, і я ним максимально задоволена. Така пір'їнка може триматися на волосі до 3 місяців, і це дуже круто. Залишилася в мене ось така кольорова пір'їнка. Чи хочете ви побачити її у мене на волоссі? Пишіть про це в коментарі. Ну що, ось таке відео вийшло. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки, па-па!